Джон Фаулз. Маг. Частина 1. Розділ 1. Я народився 1927 року. Єдина дитина англійців, вихідців із середнього класу, вихованих у гротескній, видовженій тіні потворної карлиці, королеви Вікторії, які так і не спромоглися глянути згори на історію, щоб вибратися звідти. Закінчивши привілейовану школу, я 2 роки марнував час у війську, а тоді вступив до Оксфордського університету. Ось там і почав розуміти, що я зовсім не такий, яким хотів би бути. Набагато раніше я втямив, що мені придалися б інші батьки та предки. Батько був бригадний генерал, і аж ніяк не завдяки якимось видатним професійним здібностям, а тільки тому, що у відповідний час дожив до відповідного віку. Мати могла послужити справдешнім зразком дружини майбутнього генерал-майора. Зокрема, вона ніколи не перечила йому і завжди, навіть тоді, коли чоловік перебував за тисячі миль від домівки, поводилась так, ніби він у сусідній кімнаті, прислуховується до її слів. Поки тривала війна, я рідко бачився з батьком. І в довгих проміжках між цими побаченнями вимірював його образ, менш чи більш близький до ідеалу. Та не пізніше, як на третю добу генеральської відпустки, цей образ генеральним, неоковирний зате доречний каламбур, генеральним чином руйнувався. І як і всі люди, що не доросли до своєї посади, він чіплявся за показне, несуттєве та дріб'язкове. І замість ворушити звивинами клепав собі панцир із гучних, писаних із великої літери слів: дисципліна, традиція, почуття обов'язку. А коли я насмілювався суперечити, таке траплялося дуже рідко, батько брав одне із цих священних слів і лупив мене ним по голові. Безсумнівно, у такий самий спосіб він поводився і зі своїми підлеглими. Якщо хтось із них відмовлявся підкоритися і принишкнути, то генерал злостився, а точніше дозволяв собі злоститися. Ця злість була схожа на лютого рудого пса, якого будь-коли можна спустити з ланцюга. За родинним переказом, доволі надуманим, наші предки емігрували з Франції після скасування Нантського едикту. Гугеноти-шляхтичі. Щоправда, якщо не враховувати колеги Карла II у віршомазанні Тома Дюфрея, спорідненість з яким не менш сумнівна, ніхто з нашого роду не мав нахилу до творчості у всіх поколіннях. Ці матроси, капітани, священники та дрібні землевласники різнилися тільки одягом і потерпали від згубної пристрасті до азартних ігор. Мій дід мав 4 синів, двоє не повернулися з Першої світової війни, а третій вибрав бридкий спосіб позбутися атавістичного спадку – втік до Америки, не оплативши картярських боргів. Мій батько наймолодший із братів, прикметний усіма тими рисами характеру, які належало б мати найстаршому. Ніколи не обмовлявся про життя цього втікача. Тож я не знаю, чи він ще живий, чи є в мене по той бік Атлантики двоюрідні брати та сестри.
Ще старшокласником я втямив, що мої батьки хибують на велику ваду, не відчувають нічого іншого, крім зневаги до способу життя, який мені хотілося б провадити. Я успішно студіював англійську мову, публікував у шкільному журналі вірші під псевдонімом і вважав Дейвіда Герберта Лоуренса найвидатнішою людиною сторіччя. Мої батьки, звісно ж, не читали цього письменника, а якщо й чули про нього, то хіба що у зв'язку з коханцем леді Чаттерлей. Я поблажливо ставився до материної м'якої беземоційності та батькових нападів нестримних веселощів. Деякі їхні риси характеру мені завжди подобались, хоча самі батьки були проти такого вподобання. На час, коли загинув Гітлер, мені стукнуло 18, я сприймав батька й матір тільки як достачальників матеріальних благ. Мусів виставляти на показ формальну вдячність і не міг здобутися на відповідні синівські почуття. Я провадив подвійне життя. В школі набув репутацію естетика і циніка часів війни, довелося таки піти в армію, на те мене спонукали традиції та жертвеність. Я запевняв усіх, і директор школи підтвердив ці запевняння, що маю намір згодом вступити до вишу. У війську і далі тривало подвійне життя. На людях я грав нудотну роль сина хвацького генерала Ерфе, а на самоті гарячково ковтав прозу видавництва «Пенгвін» і збірки віршів. Демобілізувався при першій же нагоді. До Оксфордського університету я вступив у 1948-му, на другому році навчання в коледжі Магдалини, зразу ж після літніх канікул, під час яких я майже не бачився зі своїми батьками. Моєму батькові випало полетіти до Індії. Він узяв із собою матір. А літак, у якому вони подорожували, потрапив у грозу і, розбившись за 40 миль на схід від Карачі, став похоронним вогнищем із залізяччя та високооктанового бензину. Коли минув перший шок, мені зразу ж полегшало. Я почувався на волі. Мій найближчий родич, материн брат, фермерував у Родезії, тож тепер не було кому наступати на горло моєму «я», як на мене, справжнього. Звичайно ж, моїм слабким місцем була синівська шанобливість, зате я добре орієнтувався в модних інтелектуальних течіях. Принаймні вважав, що я добре орієнтуюсь. І, як інші диваки, мої однокашники з коледжу, заснувавши невеличкий клуб під назвою Les Hommes Revoltes. Ми пили сухий херес, як спротив моді на грубувате ура-патріотичне дрантя кінця 40-х років, одягали виключно темно-сірі костюми та чіпляли на шию чорні краватки. На наших зустрічах ми дискутували про буття й небуття, а безладний спосіб життя називали екзистенціалістським. Невтаємниченим людям він видався б примхливим, геть егоїстичним. Нам годі було втямити, що герої чи антигерої французьких екзистенціалістських романів живуть на папері, а не в дійсності.
Ми силкувалися мавпувати з цих героїв, помилково вважаючи метафоричний опис складних станів духу готовим рецептом правильної поведінки. І, як годиться, проймалися непідробним болем. Багато хто з нас попросту хотів видаватися оригіналом у дусі вічного оксфордського дантизму. У клубі таки вдавалося. Я набрався звички до розкоші і набув штучних маневр. Діставши диплом середнячка, тішився високою ілюзією, вважав себе поетом. Ніщо так не стоїть далеко від поезії, як моя тодішня псевдоаристократична з претензіями на всевідання знудженість життям і взагалі зароблянням на життя зокрема. Я не доріс до розуміння, що цинізмом завжди маскують нездатність зарадити собі, коротко кажучи, імпотенцію. І що найбільше зусилля доводиться докладати до того, аби зневажати саме зусилля. Правда, я засвоїв крихту завжди корисної сократівської чесності, найбільшого дару в нашій культурі від Оксфорда. Ця дещиця допомагала мені від випадку до випадку поступово усвідомлювати, що не можна обмежуватися бунтом проти свого минулого. Одного разу в колі друзів я зопалу наговорив багато чого прикрого про армію. А коли повернувся додому, раптом збагнув. Саме мої безкарно виголошувані тиради, від яких мій покійний батько, мабуть, перевертається в могилі, свідчать про те, що я й досі під його впливом. Річ у тому, що я не був природженим циніком. Стався таким з потреби бунтувати. Відкинувши те, що ненавидів, я не знайшов того, що можна було би полюбити, тож удавав, що у світі нічого не заслуговує на любов. Я ступив у світ, добряче запасшись усім, що мало прирікати мене на невдачі. В батьковому панцирі основних понять не було фінансової обачності. Генерал завжди оплачував величезні, аж смішні рахунки в Ладброкуа, та й у офіцерському клубі витрачав захмарні суми, бо прагнув бути популярним і брак особистого шарму компенсував надміром спиртних напоїв. Заплативши податок на спадок і витратившись на адвокатів, я залишився з рештками батьківських грошей, на які годі було прожити. Хоч куди я пробував влаштуватися, чи то на дипломатичну, цивільну і колоніальну службу, чи то в банки, торгівельні заклади, рекламні агенції, всюди вже з першого погляду робота видавалася понад міру передбачуваною і нудною. Я відбув кілька співбесід, а що не вважав за потрібне симулювати палкий ентузіазм, якого в нас сподіваюсь від службовця-початківця, То всі ці спроби виявилися невдалими. Кінець кінцем я вчинив так само, як і незліченні оксфордські випускники з цілої низки поколінь. Відповів на оголошення в Times Education Supplement і подався до абиякої приватної школи на сході Англії. Там зі мною побалакали і запропонували вчителювати. Згодом я дізнався, що в той час, коли до початку семестру залишалося 3 тижні, на цю роботу, крім мене, претендувало всього двоє випускників редбриківців. Масовий продукт середньої верстви суспільства, хлопці, яких я мав просвіщати, були нікудишні учні. Кошмарне містечко могло в будь-кого викликати клаустрофобію. Ну а найнестерпнішою річчю виявилась учительська кімната. Йдучи з неї на урок, я відчував полегшення. Над нами, педагогами, понурою хмарою нависала нудьга і мертвотна обумовленість подальшого життя. Справдешна нудьга, а не вдавана оця модна хандра. Вона породжувала лицемір'я, святенництво, безсильну лють старих учителів, свідомих свого краху, і молодих, що дожидалися такого самого краху. Оті старигани наводили на думку проповідь під шибеницею. Досить було глянути на них, і йшла обертом голова, немов би цей погляд кинуто б в бездонну яму людської марноти. Десь такі враження були в мене впродовж другого семестру в цій школі. Не сила мені марнувати життя, тиняючись у такій Сахарі. Що гострішало те відчуття, то виразнішав висновок. Ота закостеніла бундюча школа не що інше, як іграшковий макет усієї Англії. І не вдасться його спекатися, якщо не виїдеш за кордон. Як на те, мені ще й набридла дівчина, з якою я зустрічався. Мою заяву про звільнення прийняли з розумінням і з умовою, що я пропрацюю ще до кінця навчального року. Я не раз натякав про свою непосидючість, но директор з першого ж разу виснував, що мене тягне до Сполучених Штатів, а чи до Домініонів. Я ще не вирішив остаточно, пане директоре. Я гадаю, ми могли б зробити з вас, Ерфе, непоганого вчителя, та й ви знаєте, могли б на нас добре вплинути. Тепер пізно про це говорити. Мабуть, так, на жаль. Не схвалюю мандрів по заграницях, раджу вам лишатися, втім, це ваш вибір. У день мого від'їзду лив дощ, мене переповнювало радісне збудження, дивовижно розкішне відчуття окриленості. Я не знав, куди подамся, зате знав, чого мені треба. Чужої землі, чужих людей, чужої мови. І тоді я ще не міг вбрати цю думку у слова чужої таємниці.